Вибухівкою закидали дім прикарпатського бізнесмена Ігоря Соболевського на Франківщині. Три гранати якнайдалі від господарів намагався віднести в зубах пес Роксі. Одну встиг відтягти, друга розірвалася в пащі. Третю вибухівку, яка не здетонувала, забрали на експертизу. Вибухова хвиля розтрощила автомобіль господаря, вибила шибки в будинку. Власник обійстя – голова Асоціації деревопереробних підприємств Західної України.
Розкажіть, будь ласка, що то є і де ви її
І це вже третій замах на нього від початку року.
Що свідчило про те, що її вішали на ручку, що це мала бути пастка.
Пов'язує замах на себе Соболевський із законопроектом із захисту лісу кругляка, який саме зараз просуває.
Проводиться комплекс заходів по встановленню осіб, які могли вчинити даний злочин, назначено ряд експертиз.
Він забороняє експорт круглого лісу. Ми над цим працювали, працювали з депутатами, він був нарешті прийнятий. Але лобі працює проти нас, і до сьогоднішнього дня він не підписаний президентом України.